Знімаємо вночі в темному лісі для вас тест лед-балки A L O двадцять E дванадцять. В неї настільки сліпуче, настільки потужне світло, що метелики підлітають і прямо падають перед нею. От як щойно в нас було. Це дуже широке розсіяне світло. Подивіться, я відводжу камеру аж в сторону на дев'яносто градусів, настільки в неї широке панорамне світло. Давайте трішечки самою лед-балкою вправо-вліво спробуємо повернути. Надзвичайно широко вона світить, надзвичайно розсіяне, таке хороше, добротне ближнє світло. Для тих, кому потрібна от саме така панорамна картинка, саме таке доповнення до штатних фар, це прекрасна лед-балка як на квадроцикл, так і на багі або позашляховик.